Огляд лопати. Чи можливо це? Чи цікаво це? На обидва питання відповідь так, якщо це лопата FISKARS. І не одна, а у великій компанії своїх фінських друзів. Секатора, садової пилки, універсального ножа і сокири. Універсальна або туристична сокира. Ви на каналі MOYO, і це знову огляд у кроксах від Білкіна та Ковальського. Не перемикайтесь. Компанія FISKARS, назва якої походить від одноіменного селища у Фінляндії, була заснована у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. триста сімдесят три роки компанії. Сьогодні це велика корпорація, продукція якої представлена у більш ніж двадцяти країнах світу. Мені здається, цієї інформації вже має бути достатньо для того, щоб зрозуміти, про яку якість іде мова. Але нам, звичайно, цього замало. Ми, як завжди, з Ковальським вирушаємо у приватний будинок, де можна щось перекопати, порубати, відпилити, підстригти та порізати, ну або почистити. Вітаю, на зв'язку агент Дачник. Як ви зрозуміли, я вже на локації, і зараз будемо тестувати наші FISKARS. Фіскарси. Почнемо з секатора, мабуть. Але, як ви помітили, у мене на столі два секатора FISKARS, і вгадайте, який з них новий. Ну, добре, тут е, декілька, отут декілька якої, якогось бруду, декілька якихось царапинок видно, але цьому е, Фіскарсу, цьому секатору вже шість років. Ще раз, ближче вам показую. Е, ніяких люфтів, е, нічого не скрипить, не хрипить. Тобто вони, от, е, якби закрити очі і на ощупь якось так е, оприділяти, я би не оприділив, якому шість років, який новий. Тому якість говорить сама за себе. Добре, будемо працювати цим. Декілька кущів, декілька гілок. Я думаю, ви краще за мене знаєте, як використовувати е- секатори, але, ну, тестуємо, значить тестуємо. Поїхали. Ну, насправді, я думаю, що кожен знає, що дуже великі, е, великі гілля не роблять е, таким секатором. Але, ну, звичайно ж, я намагаюся зараз максимально його, так би мовити, нагрузити. І ось такі от Гілочки він без проблем ріже. Тут вже більше, ну, скільки тут, біля двох сантиметрів, а бачите, теж без проблем. Добре, далі декілька слів про пилку. Е, як ви бачите, вже трішечки пару разів я її попилив, спробував до того, як почати знімати відео. Це було дуже класно і, ну, для мене несподівано було, що така, начебто, маленька пилка може робити такі речі. Е, ще у неї великий бонус, вона ось так от ховається. Тут є е, щось типу карабіна. І ви можете її повісити або, не знаю, десь там собі на, на, на штани, на, за якийсь крючок, за лямочку заціпи, зачепити, або, я не знаю, на рюкзак, чи де там, якщо ви йдете десь у похід, можете з собою також її взяти і дуже класно користуватись. Зараз покажу, як класно вона працює, і, знову ж таки, якість FISKARS говорить сама за себе. Ага, щас. Їдемо далі. Ніж. Е, здавалося б, що там оглядати, що там ніж та й ніж. Але е, реально подивіться, який баланс між ручкою і самим лезом. Тобто лезо невеличке, ручка велика. Його, його дуже е, зручно тримати у руці. З ним можна ходити по гриби, е, не знаю, щось заточити. Наприклад, якщо ви йдете на рибалочку, можете якийсь е, дрючок там підточити, зробити собі цю рогатинку для того, щоб вудку тримати. Е, знову ж таки, кожен використовує як знає. Але, е, ну, по-перше, дуже якісна сталь, дуже класна заточка. FISKARS K сорок. А, і також, звичайно, у нього є такі ножни, чи як це називається, чохольчик. Тут є кріплення під ремінь, тобто собі на пояс ви можете повісити. І я так розумію, що це для, для якогось карабінчика також можна сюди, чи як це називається, коли, да, клацаєте і вішаєте собі на, на брюки. Але я просто одягав собі на, на пояс. Далі сокирка FISKARS. Здається, цей розмір є назву, має назву ікс ес, Extra Small. Після нього найменший є ікс ікс ес. Ось у нас тут є така лінійка моделей. Їх скільки там? вісім, да? вісім моделей. Цей позиціонується як туристичний або універсальний топорик, точніше сокирка.
У мене він однозначно знайде е, собі чим зайнятись, коли, ну, наприклад, приїхали гості, у вас є дрова, вони зазвичай вже попиляні або і порублені, ну, тобто рубати їм дрова багато, там, не знаю, кубометр дров буде <laughs> занадто для нього, це дуже важко буде. Але якщо вже є порубані дрова і вам потрібно наробити для розпалки мілку таку щепочки такі зробити, маленькі <laughs> дровки, чи як це називається, то ця сокира буде дуже у нагоді. Модель правильно називається FISKARS ікс сім. Або трішки дорубати, або щось підточити, ну, зробити таку, або відрубати гілки на е, зайві гілки. От, наприклад, я буду знімати огляд на подрібнювач гілок, там також потрібно зайве е, прибрати. Ну, тобто, дуже багато у нього плюсів, мінусів я практично не бачу. А ще ми бачимо ось тут всередині е, така пуста ручка, тобто баланс такий, що, бачите, весь, вся вага практично на, на головку приходиться. Ось так. От бачите, тобто дуже легка ручка, за яку ви тримаєте, і дуже е, відносно важка головка цього, цієї сокири. Зараз спробуємо. З приводу сокири також хочу звернути вашу увагу, що тут є такий, як це назвати, чохол, який захищає сокиру, а також вашу автівку від якихось ушкоджень. Тобто закрили, поклали і все нормально. Е, і те, що я казав, коли ви хочете зробити маленькі якісь щепочки, ця сокира дуже, дуже і дуже е, те, що треба. Обережно. Тако робимо. І, ну, також можна, якщо що, такі колишки, якщо немає ножа, або потрібно якісь великі для намету, наприклад, зробити колишки. Будь ласка, це дуже легко зробити за допомогою цієї сокирки. Ну, плюс-мінус отак. Що ще? Звичайно, для розпалки можна зробити маленьку щепу. Будь ласка. Але, знову ж таки, звертаю вашу увагу, дуже обережно потрібно це робити. Так, для огляду я, звичайно, це знімаю трошки по-іншому. Але з мене брати приклад не потрібно. Так. Оп. І ось таким чином. Обережно, дуже обережно. Ще раз звертаю вашу увагу. Ну, добре. На цьому і закінчимо з сокирою.
Ну і зірка нашої програми сьогоднішньої – це лопата. Хто б е, міг подумати, що я буду знімати огляд на лопату. Але е, це лопата FISKARS. Ось так буде правильніше. Це лопата FISKARS, вона дуже легка. Е, в неї ця там всередині, звичайно ж, порожнеча, тобто це трубка. Вона дуже е, міцна, її практично неможливо зламати. Ну, хоча, я думаю, якщо сильно, сильно захотіти, то можна. Тут е, такий сварний шов ідеальний. Е, також вона іде не заточена спочатку. Я не знаю, можливо, є якісь коментарі. Е, я, чесно кажучи, не, не спеціаліст, чесно, по лопатах, але е, є у мене улюблениця, я зараз вам покажу. У мене є моя старенька, бачите, вона така, давно її користуюсь. Це лопата FISKARS також. Бачите, тут чи стерлось, чи не було напису FISKARS. Але це лопата з таким з, ізгибом, так би мовити. Та проста, пряма для городу, я думаю, вона ідеальна. А цією лопатою я ходив е, з металошукачем. Так би мовити, з камрадами ми е, поруч і рядом, е, разом, точніше, їздили і ходили на коп. Тобто шукали якісь е, скарби. Ну, я багато не знайшов, там якісь в мене старовинні підкови, якісь там монетки і так далі. Я до того, що цій лопаті вже також більше семи років і ніяких абсолютно, ну, крім того, що вона на сонці у мене стояла і трішечки вигоріла. А ось я бачив FISKARS. От вам покажу. От є назва FISKARS тут написана, якщо вам видно. Цю лопату я сам підточував, мені е, більше сподобалось, що вона, ну, коли вона наточена. Е, можливо, я помиляюсь, можливо, е, такий варіант також правильний, але можливо її заточити. Ну, зараз ми її перевіримо. Тобто я спробую свою, своєю основною лопатою робочою щось копнути і цією. Але мені здається, великої різниці не буде. Ну, знову ж таки, подивимось. Ну і фіналочка, лопата FISKARS. Я поруч навмисно вштрихнув, так би мовити, свою улюблену лопату. Вони зараз всунуті у землю однаково. Тобто сама оця площина, як це називається, самої лопати, вони однаково стоять. Але ви бачите, що ця під іншим кутом. Тобто під час копу, наприклад, да, коли ми ходимо з металошукачем, то е, ось такий важіль, бачите, мені легше зробити однією рукою. Тобто я практично ходжу в одній руці металошукач, в іншій лопата. І бачите, я лише однією ногою і рукою це роблю. Ось раз, ногою відкинув, і у мене вже там ямка. Але, ну, зараз ми про іншу. По-перше, інший, по-іншому будемо використовувати лопату, і мені також здається, вона дуже правильно зроблена, тобто правильний кут між цією ручкою, да, рукояткою, за якою ми, за яку ми тримаємо. І, ну, звичайно, що ви помітили оцю ручку, за яку також дуже зручно брати. Тобто ви не просто ось так от тримаєте лопату, а у вас е, права, у кого ліва рука тримає ось так. От, будь ласка, це дуже легко.
Допомагати або на своєму городі щось робити. І знову ж таки зверну увагу, що лопата не заточена. Тобто, я, ну, мені здається, якщо вам потрібно її заточити, будь ласка, ніхто не забороняє. Але і без цього вона працює. На жаль, не сама. Потрібно їй допомагати. Але ще раз зверну увагу, вона дуже легка, не дивлячись на те, що вона повністю металева, тільки ручка пластикова. От так от, будь ласка. Скільки у вас там часу пройшло? Це при-, приблизно один квадратний метр. Так, метр на метр. За скільки я перекопав, бачите, можете побачити по тайм-коду <laughs> під цим відео. Або Ковальський прикрутив вже е, щотчик, е, так би мовити, часу. Ну що ж, місію виконано. Ми ще, звичайно, не все зробили у садочку, ще зарано, але підготувались і запаслись необхідним інструментом. З приводу якості і витривалості цього приладдя сумнівів ніяких. Дизайн яскравий і не губиться, наприклад, у зелені. Ергономіка вирахована і перевірена роками. Нагадаю, компанії FISKARS триста сімдесят три роки. До речі, трошки старша за тебе, Ковальський, ти в курсі? Добре, не забуваємо дякувати зе ес у за те, що ми можемо працювати. Низький уклін нашим героям. Посилання на ці круті штукенції в описі під цим відео. Білкін, Ковальський, канал MOYO. З вас вподобайка, підписочка, дзвіночок. Цілую плечі і до встречі! А ми пішли на склад шукати ще щось для роботи у садочку. Е, у нас там гамаки є на складі? Я люблю працювати в гамаку.